Після зради секс в парі просто зникає чи помирає, якась така напруга і біль. Друзі, якщо пара пережила зраду і прийняла рішення зберігати стосунки, в будь-якому випадку почнуть працювати нові правила, почнуть працювати якісь нові особливості, щось нове доведеться проговорювати. Але факту, що секс якось зміниться чи стане поганим, немає. Секс – це продовження нашого емоційного стану. Тому я б сказала так, якщо хтось був нечесний з собою, сказав: я пробачаю зраду, але не пробачив, в такому випадку так, там і маніпуляція сексом, і якесь таке відчуження, наказування і покарання відсутністю сексу. Таке може бути. Якщо пара дійсно працює над собою, можливо, ходять в парну терапію, всі розкаюються, всі всіх чесно та щиро пробачають, відбувається якась така робота в парі, секс, як і сам емоційний фон, абсолютно нормальний, він працює, він є і він живий.